Пані Мартино, ну з цієї інформації, яка вже стала здобутком громадськості, вийшла на шпальти ЗМІ, там згадується про те, що говорилось на ТСК, і згадувалось і Держбюро розслідувань, про яке сказав, і Держприкордонслужба, і Фінмоніторинг. На що б ви звернули основне увагу наших глядачів за результатами роботи тимчасової слідчої комісії? Чи з'явилась якась нова інформація важлива, яка проливає світло і на Міндічгейт, і на роль в цьому оточенні або президента України, або оточення президента України, або інших людей?
На жаль, те, що я сьогодні особисто почула, будучи присутньою на засіданні ТСК, мені повністю підтверджуються всі наші, на превеликий жаль, здогадки, що існуючі перелічені вами служби отримали завдання або колишні завдання пана Єрмака із оточення Зеленського, або зараз із Офісу президента, або від пана Олега Татарова, чого я не виключаю, максимально блокувати подальші будь-яке розслідування в контексті того, що можна зробити, окрім того, що вже робить НАБУ. Те, що сьогодні було почуто мною особисто, дає мені висновки до наступного. Перше. Державне бюро розслідувань, прикордонна служба та Держфінмоніторинг зроблять все можливе, аби затягнути, заблокувати і унеможливити будь-які додаткові прізвища, будь-які додаткові цифри. Ба більше, вони самі є фігурантами, власне, цих плівок. Це один з найбільших в історії України незалежної конфлікт інтересів щодо того, що, уявіть собі, правоохоронці і керівники правоохоронних структур, які фігурують на плівках, мають тепер розслідувати самі себе, мають розслідувати своє керівництво і повинні якимось чином, власне, спростовувати чи доказувати, що, власне, що так, вони були частиною цієї корупційної схеми. Якщо ми поговоримо про ДБР, сьогодні був представник від ДБР, пан Мірковець, і от він, власне, уявіть собі, займається тим, що він визначає, веде, власне, цю слідчу групу, 27 днів триває слідство, як вони сказали, проведено 90 слідчих дій, і він займається тим, що, мовляв, намагається розібратися, хто зустрічався із ДБРівців, хто зустрічався з фігурантами плівок Міндіча, з оточення Зеленського, як ми вже всі почули. Мова йде про пана Миронюка. І що ж сьогодні мене, на жаль, як юрист шокувало, те, що сидить і в одну хвилину буквально це все відбувається, представник ДБР Мірковець, він підтверджує, що так, член цієї злочинного угрупування організації плівок Міндіча Миронюк дійсно знаходився в їхньому приміщенні, в їхній будівлі 1,5 години в фоє чогось, уявіть собі. І тим не менш По сьогоднішній день він спілкувався там одним із працівників ДБР. Це вже є в матеріалах їхнього кримінального провадження. Вони не називають нам прізвище і з ким він спілкувався, на кого він виходив на ДБР. Вони не звільнили жодного працівника ДБР, жодного слідчого. Ба більше, 0 людей з ДБР відсторонено. Я вам більше того скажу, що на превеликий жаль, наскільки ми розуміємо, на плівках фігурує також і керівництво ДБР. Мова йде про те, що вони їздять на вокзал. Під вокзалом якраз говорять про офіс ДБР, тому що він знаходиться недалеко від метро Вокзальна. А під Льошею, мова йде про Льошу, мова йде, на жаль, про керівника ДБР, як ми вже всі розуміємо, на жаль, Сухачова. Ні в якому абсолютно реальному зараз вимірі я не вірю, що, будучи повністю залежним від Офісу президента, ДБР, і будучи повністю залежним, оцей мірковець, працюючи в ДБР, якимось чудом визнає те, що ці члени злочинного угрупування Міндіча, дефіс Єрмака, які були дуже близькі до Зеленського, що він визнає, так, це було керівництво ДБР, і ми звучимо на плівках, будь ласка, сажайте нас усіх в тюрму. Тому зараз треба, власне, поставити запитання, те сьогодні намагалися робити вже народні депутати, присутні на комісії, аби ДБР самі не розслідували самі себе, бо вони не розслідували ДБР, і ми не віримо, що це їхня служба внутрішнього контролю якось зарадить тому, що вони вийдуть самі на себе. Бо, ну, зрозуміло, що вони вже самі на себе вийшли, але у них є завдання зверху, це дуже чітко прослідковується, не видавати прізвищ і нікого не звільняти. Коли вам один з керівників ДБР сидить на ТСК і на повному серйозі заявляє, що 27 днів триває слідство, і вони за 27 днів підтверджують, що знаходилася член злочинного групування в фоє, спілкувався з ДБРівцем 1,5 години, це вони ніяк не протоколювали і нікого не звільнили по сьогоднішній день, то я думаю, що відповідь для нас усіх зрозуміла. Я думаю, що швидше за все це провадження перейде до НАБУ. І я думаю, що коли це станеться, я думаю, що ми почуємо точні прізвища і вручені підозри, а можливо навіть і керівництво ДБР, які, власне, покривали цю корупцію Міндіча, Єрмака. Я дуже засмучена тим, як веде себе пан Пронін. Я хочу сказати, що пан Пронін...
Це голова Держфінмоніторингу, я нагадаю нашим глядачам.
І це колишній, треба розуміти історію, хто такий пан Пронін. Це призначений Зеленським колишній керівник Полтавської ОДА. Я вам більше того скажу. Там відкрита кримінальна справа, він же зараз керівник Держфінмоніторингу, але зараз відкрита справа кримінальна про дерибан сотні мільйонів на будівництві фортифікацій Полтавської ОДА. Бо коли пан Пронін очолював Полтавську ОДА, то тоді відбувалося відмивання і Переведення на абсолютно підставних ФОПів мільйонів гривень, які мали, мовляв, будувати фортифікації на Донеччині. І справа в тому, що в НАБУ зараз відкрита кримінальна справа про корупцію, про дерибан, про зловживання, про, власне, відмивання коштів. Мова йде про сотні мільйонів на будівництві, власне, цих фортифікацій на Донеччині проти, фактично, Полтавської ОДА Проніна, коли він очолював і ОДА, призначений Зеленським, і будував ці фортифікації. І уявіть собі, зараз це не завадило йому на четвертому році війни. Зрозуміло, що зі скандалом після цих фортифікацій, тобто вони вже там його прибрали з цієї посади ОДА, але не хвилюйтеся, в Києві знайшлася для нього нормальна інша посада, тепер він керує Держфінмоніторингом. Увага! Він абсолютно на повному серйозі вже на другому ТСК, сьогодні була друга ТСК, на якій звітували правоохоронні органи, заявляє наступне. Перше, він говорить, що він не засік, тобто не зафіксувало Держфінмоніторинг жодних підозрілих операцій по легалізації коштів оцієї групи Міндіча Єрмака корупційної, про яку ми всі чули, про яку чула вся країна. Нічого не зафіксував Держфінмоніторинг. Тобто, якщо українці переводять там на одну гривню більше, зараз якийсь ліміт перевищують, то це Держфінмоніторинг з карточки на картку прекрасно фіксує і штрафи вводить. А коли виводилися сотні мільйонів, Держфінмоніторинг це зафіксувати ніяк не міг. А ще, знаєте, дуже цікаво, коли сьогодні на засіданні був присутній Семен Кривонос, це керівник НАБУ, і він задав дуже важливе питання. Він запитав Проніна: дивіться, зараз під заставу виходять ті всі, кому по плівках Міндіча не дали втекти з країни. Там є декілька фігурантів, звичайно, що мова не про Міндіча і не про того не про Цукермана, фактично про їхнього фінансового директора, а про тих, хто кеш носили, знаєте, і жалілися, що їм 1,5 мільйони доларів, значить, складно нести, бо сумка дуже тяжка. От їм були вручені підозри, вони були в СІЗО. І частина з них, це дозволяє Кримінально-процесуальний кодекс, вже вийшли під заставу. І питає директор НАБУ Проніна, керівника Держмоніторингу, які гроші, тому що внесені сотні мільйонів за них всіх за заставу, вони внесені в Вищий антикорупційний суд. Чи ви відслідкували, що товки, які вносили ці гроші за цих абсолютно зрозуміло, що людей, які були членами злочинної організації, і вони фігурували в цьому кримінальному провадженні, звідки ці гроші? Чи ви, як Держфінмоніторинг, розібрали, звідки ці сотні мільйонів? Бо, увага, ці товки реєструвалися в травні 2025 року, абсолютно мали нульову господарську діяльність до цього, мали по нулях бюджети, і от буквально за півроку просто на папері вони існували, в них появилися на рахунках звідкись незрозумілі сотні мільйонів.
На що Держфінмоніторинг пояснює, що ми не можемо це перевірити, мовляв, це має перевіряти банк. Увага! Жодний банк це не перевіряв. Національному банку було, наприклад, не цікаво, звідки ці всі підставні, насправді, фіктивні товки, тобто мова йде про юридичні особи, фірми, які вносили застави за цих членів корупційної банди, бо я по-іншому не можу це назвати. Держфінмоніторинг на це Пронін також не має відповіді. Тобто в нього немає відповіді на жодне питання, яке абсолютно адекватно звучить від депутатів. І я хочу наголосити, від народних депутатів абсолютно всіх політичних сил і фракцій, щоб не було зараз якихось інсинуацій політичних, мовляв, що там якась тільки опозиція це запитує. Це не так. Тому що співголовою, власне, потрібно це розуміти, співголовою ТСК є Анастасія Радіна і Ярослав Железняк. Вони є абсолютно з різних політичних сил. І фактично всі присутні члени ТСК, з яких би вони політичних сил не були, запитують, чому ви, знаючи про цю корупцію фактично Міндіча, Єрмака, закривали на це очі, як ви цього не зафіксували? В нього немає жодної відповіді на жодне питання, ба більше там вже доходить до якихось шокуючих цифр. НАБУ давало велику кількість запитів для Держфінмоніторингу, щоб воно їм допомагало з розслідуванням. І середній строк відповіді на запит, він декілька місяців. Були випадки, що Держфінмоніторинг давав відповідь НАБУ по 300 днів. Ну, Пронін все зробив максимально. Після того, як втратив посаду, будучи призначеним Зеленським після скандалу на корупції на фортифікаціях в Полтавській ОДА, він зробив все максимально, щоб очолити Держфінмоніторинг і покрити те, що його просили покрити із Офісу президента. І ідентично вирішив сьогодні, на жаль, позицію включити чомусь і голова Державної прикордонної служби пан Дейнеко, який взагалі не з'явився, і те, що ви чудово переді мною все процитували, що він вирішив, що це чомусь якийсь закон регулює, що в нього немає правових підстав звернутися до ТСК. На що голова ТСК відреагував так, що буде примус, і він буде приведений, а це, до речі, закон дозволяє, він буде приведений примусово. Бо, вибачте мене, це не ТСК, десь там у вас в внутрішньому якомусь підрозділі, яку ви вирішили собі створити в Держфінмоніторингу чи в Державній прикордонній службі, це на хвилиночку парламент. Я хочу нагадати і керівнику Держфінмоніторингу Проніну, і я хочу нагадати і керівнику Державної прикордонної служби Дейнеко, і також хочу нагадати Сухачову ДБР, що ми з вами, друзі, залишаємося жити в парламентсько-президентській республіці, а не в республіці імені Банкова. Як би вам це подобалось чи не подобалось. І коли вас парламент кличе на ТСК, щоб ви відзвітували їм і пояснили, чому ви блокуєте розслідування по корупції, або чому ви є учасниками цих корупційних схем, або якихось фігурантами плівок Міндіча, і ви ніяк не можете це пояснити, ну тоді я думаю, що суспільство буде по-іншому вимагати ваших відповідей. Я думаю, що мова буде йти про відставку цих людей з їхніх посад, і те, що вже дуже довго назріло, і те, що ми вимагаємо Як громадські незалежні організації, як журналісти, розслідувачі, ми десяток вже років цього вимагаємо і перед українською владою, і також фактично і просимо про це підтримки міжнародних партнерів. Це нарешті запровадити прозорі конкурси на посаду генерального прокурора, керівника ДБР і всіх інших правоохоронних структур, які зараз абсолютно виконують пряму політичну вказівку, щоб жодного більше прізвища, принаймні не від НАБУ, а від них не прозвучало. Якщо на наступні ТСК, яке буде закрите, до речі, на жаль, якщо не зробить висновки пан Пронін, і якщо він не почне пояснювати джерела походження коштів для застав, які вносили за членів злочинного групування Міндіча Єрмака, якщо висновків не зробить керівник голови Держприкордонної служби Дейнеко і не з'явиться пояснити, чому вони дали можливість втекти по талону К другу Зеленському Міндіча, і чому, якщо висновки не зробить керівник ДБР Сухачов і не пояснить, чому вони фігурують на плівках, чому в фоє знаходиться член злочинного групування Міндіча Єрмака, цей Миронюк, що він там 1,5 години робить без жодного протоколу, то тоді ми суспільством будемо вимагати абсолютно зміну суспільного договору і прямого звернення до Зеленського, до парламенту, аби ці люди були усунені із їхніх посад, і аби вони, я сподіваюся, що незалежно від того, коли вони будуть усунуті з своїх посад, рано чи пізно їм будуть, по-перше, вручені підозри, і вони будуть відповідати за все те, що я особисто сьогодні почула на засіданні тимчасової слідчої комісії по плівках Міндіча.
Пані Мартино, надзвичайно вам дякую. В нас вже зовсім не те, що нема часу, ми вже його перебрали, але я не можу спитати вас ще про один момент. От ви згадали там про Держприкордонслужбу, і сьогодні Семен Кривонос, глава НАБУ, він сказав, що ми не контролювали переміщення Міндіча, бо не контролювали його телефон. Якби контролювали телефон, ризик витоку інформації був би високим. І наше інформування в Держприкордонну службу, що така-то особа збирається виїжджати, так само могло б спричинити ризик витоку інформації. Дізнались вже по факту, що він перетнув кордон. Колишній прокурор САП Станіслав Броневицький казав, що це не зовсім так. Насправді він розкритикував заяву директора НАБУ, сказав, що існують напрацьовані давно механізми для недопущення втечі фігурантів. То питання, буквально я вас єдине попрошу коротенько, а хто все ж таки має відповісти за те, що Міндіч втік? І чи правильно я розумію, що навіть дійсно там не відкрито навіть кримінального провадження за фактом його втечі?
За фактом його втечі, наскільки мені відомо, кримінальне провадження не відкрите. За те, що Міндіч втік, повинен відповідати Офіс президента і діюче керівництво Офісу президента. Нехай наші глядачі розуміють це як завгодно. Так, зараз ми розуміємо, що цю вказівку напряму дав Єрмак. То тепер Зеленський повинен розуміти, що це Дуже серйозний суспільний запит на те, що топ-фігурант, його близький друг, втік з країни. Це дозволила йому Державна прикордонна служба. НАБУ це дійсно не могли фактично це фіксувати, тому що я впевнена, що витік інформації відбув і не було би ніяких плівок, і ніякі би обшуки би Міндіча не провелися, якби це відбувалося, оскільки страшенний витік зараз інформації, про це постійно говорить Кривонос, тому що вся правоохоронна система, крім НАБУ і САП, працює проти НАБУ і САП. Тому те, що сталося на кордоні, чому прикордонники дали втекти Міндічу, це, власне, вказівка була пряма із Офісу президента. І тепер політичне завдання для Офісу президента, для Зеленського пояснити це українцям, чому це сталося, хто давав вказівки і хто за це буде нести відповідальність.
Пані Мартино, надзвичайно дякую вам за цю розмову, за настільки детальну інформацію. Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа», розповідала про сьогоднішнє засідання тимчасової слідчої комісії в справі Міндічгейту, розслідування в рамках розслідування операції «Мідас». І, ну, мені здається, що не тільки мене, а й вас те, що ви почули, не надто може втішити.